Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Кабачковий хліб. Для приготування потрібно маленьких два кабачки, шістсот грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів молока, двадцять п'ять грамів сирих дріжджів, по чайній ложці цукру та солі, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, пів чайної ложки куркуми. Якщо всі інгредієнти в наявності, йдемо готувати кабачковий хліб. Натираємо кабачки на крупній терці. Очищувати їх не потрібно, тільки вимити та обсушити. Додаємо у миску з тертими кабачками цукор, сіль та дріжджі. Далі вливаємо молоко і все гарно вимішуємо. Олію із загальної кількості борошна додаємо дві столових